Всім привіт! Слава Україні! Помните, я колись у відосах говорив, підписуйтеся, ставте лайки, тому що далі буде щось страшне. Казав? Казав. От той, хто підписався, той не прогадав. Значить, що ми? Їдемо, їдемо туди, куди ми їдемо. Це вже все далі у відео. Що в нас на досугі дня? Бризнули пшеницю, фу, пшеницю, кукурузу гербіцидом. Передавало дощ, думаємо, до дощика, щоб устигнути, щоб все було по феншую, бо якщо після доща, там писали взагалі на цілу неділю. І якщо ми сообразили так, що якщо запустимо, не бризнемо, фаза бур'яну переросте, кукуруза переросте і будуть нюанси. Рішили до доща бризнуть. Бризнули, але погода помінялася, дощ там, он, по тій стороні он, хмари пішли чорні, ну а на нашій вулиці немає праздника, як говориться. В общем, кукурузу ночами побризкали, все по красоті. Ждемо вже гербіцидної дії. Були на рибалці сьогодні, з батькою поїхали. Вместо обіда поїхали на рибалку. Поймали 6 карасиків, ну такі, до ладоньки, 4 штуки і 2 такі котячі. І плюс одного в'юна, ви можете представити, в'юн на цьому, на крючок. Я такого ще ніколи не бачив і не ловив. Ну, але непогано доволі там за пару часів, при тому, що ми їхали просто подивитися на водойом. Значить, що ми? Ми їдемо, куди ми їдемо, немає значення. Значення є в тому, що я говорив, що не будемо ми робити розіграшів більше. Тому що це не як?
Неблагодарне.
Неблагодарне діло, да. Але передумав. Давайте зробимо так. Насобираємо, якщо це відео насобирає більше 2000 лайків, значить забалабенимо розіграш. Який розіграш, які умови, що будемо розігрувати, ще не знаю. Ну, саме головне, ви ставте лайки, а потім розберемося. Так що ми поки їдемо, вам приємного перегляду, з вас лайкос, розіграш впереді. Ну і далі буде.
На МТЗ ніхто не хотів робити, ну а на Клаасі вже справлюся і сам. Шучу, потрібен тракторист, будемо займатися цим питанням. Ну а поки що зустрічайте.
Ну і що ми маємо? Як ви вже з відео зрозуміли, що CLAAS Arion 640C. 160 кінських сил, плюс-мінус. Бо тут йде номінал, максимал. Он в Масеї там немає номінала і максимала. Там є 110 кінських сил, значить, там 110 кінських сил. А тут, виходить, номінал такий, максимал такий. Коротше, середнє 160 кінських сил, будемо говорити так. Дракон, звісно, Мощаковський. Не знаю, що ми ним будемо. Верніш, що робить ним ми будемо, я знаю. Але <laughs> чим ми це будемо робити, так як в нас немає нічого прицепного, навісного на даного апарата. Ну, будемо, я не знаю, трьохкорпусним плугом орати там, чи культиваторами трьохметровими. Боронки, ото, правда, в нас є такі на 9 метрів, що широкозахватні, під нього <laughs> підійдуть. Ну, хоч би не розірвав їх напополам. Це, звісно, мощь. Трактор не новий, трактор БУ. Прихильники ми, звісно, нової техніки, що я, що батя, але є невеличке але. Тому і саме БУ клас. Тим більше, коли розумієш, що цей трактор робив, де він був і так далі, то не виникає лишніх запитань. Куплений у офіційного дилера Eridon Tech, трактор 2019 року випуску, тобто можна сказати, що тільки з конвеєра. Напрацювання 2700. Плуга він там бачив буквально на 50 гектарів. Так що в основному він працював в транспортних роботах, тягав прицепчик. Повна сервісна історія. Скоро ось будемо робити ТО, там буквально через 50, може 100 мотогодин. І я думаю, буде дракон працювати. Чому постало питання купівлі ще одного трактора? Тому що цей рік показав себе не з найкращої сторони. Зазвичай у нас на посів було там як мінімум 2-3 неділі, можна було сіяти, можна було раніше, можна було пізніше. Рано посіяв, потім вже повсходила, боїшся, щоб приморозків не було, щоб не померзла та чи інша культура. А в цьому році навпаки. Температура вже дозволяла, але були дощі. Йшли дощі, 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 потім похолодання. І, коротше, на посів було дуже мало часу. Буквально там, ну, може, неділя якась, да? І все. Потім вже дощів немає, засуха і тому подібне.
І постало питання, що ми не можемо працювати так, як нам треба. Тобто ми не можемо закривати ті площі, накривати, вірніш так, площі, як нам потрібно, як нам би хотілося. І навіть деякі поля, я вже говорив, залишили під пари. Ну нічого, посіємо пшеничку вовремя, вчасно і будемо бігати як дурень ступой. Буду, вірніше, бігати як дурень ступою і розказувати, показувати, яка пшеничка, як повинна виглядати пшеничка, посіяна в оптимальні сроки. Ну то все далі. Сьогодні про трактор. Зразу не відходячи від каси, зараз даю відповіді писакам, коментаторам, які зазвичай привикли писати такі коментарі. А де ви берете гроші? То я вам хочу розказати, де можна їх узяти. Може, комусь буде цікаво, корисно. Перший варіант такий взагалі, ну, звісно, можна присісти так крепенько, але ризиковий варіант, але реальний, да? Берете, одіваєтеся в чорне, надіваєте масочку, берете з собою пестик, залітаєте в будь-який ближайший гіпермаркет, банк там, чи я не знаю, вириваєте оттуда касу, уїжджаєте кудись там на недільку, на дві, на місяць, і у вас є отакий чемодан з грошима. Це перший варіант. Другий варіант: попитайтеся підняти свою сраку із дивана і зайнятися якоюсь прибутковою справою, там, чи свинарством, чи там сільським господарством, чи там вирощування малини, клубники, там, я не знаю, помідорів, огірків і тому подібне. Ні, заведіть коровок, там, здавайте молочко там, і тому подібне. Теж як варіант. Да? Ні, беріть, створіть свій канал, YouTube, наприклад, да? І займайтеся там таким творчеством. Там. Знімайте, от що ви робите, як ви лежите на дивані, нічого не робите і сидите тільки філософствуєте і думаєте, що зараз воно десь оттуда впаде, і ви будете це, як, і будуть у вас гроші на кармані. Да? Або як в нашому випадку, беріть, працюйте, стріміться до чогось, до кращого і тому подібне. Я думаю, у вас все вийде. Коли під лежачий камінь, я ще пам'ятаю, це в школі казали, під лежачий камінь вода не тече. Тобто щось робиш, щось отримуєш в кінечному результаті. Ми йшли до цього не один рік, працювали і днями, і ночами, і сутками. І щоб ви розуміли, я навіть ні разу за своє все життя, за свої 29 років не був ніде за границею. Да? Як були, наприклад, ті, які нічого по суті не роблять. Вроді би дивишся, та блін, та ну він же ж нічого не робить, а він в Турції, Єгипет літає. Да? То есть я так само там не був, на морі, чи може разів як 5 був, то це і хорошо. А батя взагалі, щоб ви розуміли, не бачив і того й моря ні в дитинстві, ні зараз йому вже шостий десяток розміняв. То есть робили, працювали, до чогось ішли і потихеньку питаємося, але ж, звісно, якби нас не давили наші отам, да?
Тому що сьогодні, на сьогоднішній день, вроді би, повинна бути і ціна зовсім інша. Якби вона була чуть-чуть інша, то по-іншому б розвивалися б і фермерські господарства, більші, менші, маленькі, одноосібники і тому подібне. В кожного є своя незалежність, кожен вимірює її по-своєму. Да? Всім, я думаю, так багатьом кому так кажеться, що фермер там це сама найбагатіша людина в Україні. Воно то може і так, але для того, щоб вийти на рівень фермера, в якого там все є абсолютно своє, все, весь ресурс в нього присутній, починаючи від техніки, закінчуючи складами, сушками і так далі, проходить не один десяток років, щоб вийти на оцей рівень і стати вже прибутковим, великим, як там ще, я не знаю сказати, ну, тим фермером, який стоїть кріпко на ногах, і то есть він зібрав, виростив, склав, воно полежало зерничко, да, піднялася ціна, здав там і получив прибуток. Це дуже нелегкий труд, і тим, кому це кажеться, що це все так легко, немає питань. Я думаю, на сьогоднішній день із нашою реформою по купівлі, продажем землі не є проблема. Пішов, купив землю, гектар 2, 10, 20 і розпочав свою діяльність фермера. І ви побачите, наскільки це легко, наскільки це просто і тому подібне. Звісно, я розумію, зараз багато ж теж будуть спеціалістів писати, розказувати, що всі розпочинали з МТЗ, з ЮМЗ і так далі. Ніхто спорить не буде з цього приводу, але скажу так, що якби була можливість в ті роки, 80-ті, там, 90-ті, там, коли колгоспи були, щоб не було МТЗ, а замість МТЗ був Джон Дір, там, на ті самі 70-80 кінських сил, і він стояв аналогічно так само, як і МТЗ, ну, хай навіть дорожче. Ніхто б ті МТЗ зроду не купував би. І на сьогоднішній день моя така думка, якби маленьким, середнім, великим фермерам були якісь там програми по кредитуванню, лізингам і тому подібне, тільки такі адекватні, більш адекватні, то давно б уже всі покупляли б турецькі, китайські, японські трактори і їздили б на них. Не будемо сильно хаять там МТЗ, бо це ж тут в мене ж теж дивляться, я розумію, що багато людей, в кого там є МТЗ і тому подібне. Це техніка, я не кажу, що вона погана, але це техніка для буквально там, ну може 100, може там 100 і чуть-чуть гектарів землі, які вона в змозі ну, обслужить, да, тобто зробити всі роботи, які потрібно. Але коли в тебе вже є більший бан землі, коли тобі потрібно все робити в мінімальні сроки, так як погода і тому все подібне, ну ти на них далеко не розгонишся. Тому все воно хороше, все воно гарне, коли воно, як кажуть, не ламається, коли воно стоїть в гаражі, да, і тому подібне. Так що Про трактор давайте проведу вам екскурсію, подивитеся, роздивитеся, пишіть, коментуйте і не забувайте, якщо це відео не набере 2000 лайків, більше 2000 лайків, то не буде розіграша. А якщо набере, значить, щось придумаємо по розіграшу для якогось так розвлечення, скажімо так. Так, значить, дивимося, вже й телефон он сідає по-бистрому. Так, як говорив, трактор БУ 19 року, 2700 напрацювання, резина нова, ой, кажу нова, рідна. Так, знос є, але на наш вік хватить. По навісці тут, звісно, моща. Але я вам скажу, оце я поки на ньому їхав, то МТЗ, кажу МТЗ, Масей. Є у Масея два плюса. Це те, що кабіна на подушках. І, до речі, хто буде стикатися з вибором трактора, буде можливість купити з амортизованою кабіною і з неамортизованою. Беріть амортизовану, да, я розумію, що це дорожче, але воно того стоїть. І другий момент, зараз підемо в салон, там в цьому, у Масеї, оці ж, звідки повітря на печку йде, вони дифузори оці, вони стоять отам поверху, все дує з усіх сторон. А в CLAAS стоїть тільки отут в торпеді, і більше їх немає ніде. Мелоч, але вона така. Що це у нас, бачок омивайка, наверно? Я ще й сам до пуття нічого не знаю, що тут, а де тут, до чого і як. Тут маса, АКБ, всі діла. От на Масеї, допустим, теж є на прикладі цього всього діла мінус. На Масеї маси немає. Тут маса є. Плюс, плюс. Не мальований, не фарбований. Все, який він є. Передня резина туди-сюди. І по салону. По салону, звісно, жах. Буду займатися прибиранням, тому що, ну, тут просто. Просто. Я не знаю, що можна робити цим трактором, що в ньому тут можна робити, щоб воно це все отаке було. Отаке воно тут все діло, по навісці тут ще нічого не розібрався. Верх-вниз, регулювання, це таке. Пари виходів. Коробка тут не знаю яка, але вона мені похожа на Масея. Теж ліпісточок, вперед-назад. І ось ці дифузори, які я говорив. Тут вони є, на потолку їх немає ніде. Як оце можна зробити? Коротше, хімчистка, хімчистка, ще раз хімчистка. Руль той самий, йо-майо. Так що роботи ще не початий край. М'який пол. Оце, ну, наступаєш, він гнеться. Це теж мені не сильно подобається. Повинен він бути тверденьким. Ну, під капотом тут все. А як його?
Вот это номер. Коротше, не знаю, як його відкривати. Я ще не відкривав. Ні туди не хоче, ні сюди не хоче. Коротше, потім колись. Так що отакий дракон, який повинен працювати і працювати сутками. Але, на жаль, немає чим. Ну, нічого з цим не вдієш. Якщо небесна канцелярія не напише нам дощика, то буде, звісно, горе. Все чітко. Це, звісно, що-що. Хто не працював із навіскою з вулиці, цього не зрозуміє. Після МТЗ, як на Масея сів, як попробував, під'їхав, підняв, опустив, що тобі треба оцепитися, прицепитися. Ну, це просто, це зроблено для людей. Настільки удобна функція, що я прям не знаю. На МТЗ то не під'їхав, то криво, то в кабіну треба підняти, то треба опустити. Ну, багато хто зрозуміє мене. Ну, а багато хто, звісно, і не зрозуміє. Ну, це ж таке. До речі, теж на цьому, на Масеї, як ви казали, труситься вихлопна, на класі так само тіліпає, як хто зна що. Все в оригінальній фарбі. Нічого грандіозного не крутилось. Та ну, 2700 для цього трактора це я не знаю, пиль. По 9, 10, 12 тисяч мотогодин продаються. То буде пекти. Сіки тут йому робить, по суті. 2 неділі осінню і 2 неділі весною. Так що, я думаю, працювати буде. Так що, отаке відео, отакий дракон. Кому сподобалось, звісно, лайкос. Кому не сподобалось, дізлайкос. Ні, дізлайкос не треба. Треба коментар. Так що пишіть, коментуйте. Дякую всім за перегляд. Всім пока і, звісно, все буде Україна.